Всім привіт, друзі! Рада вітати вас знову на своєму YouTube каналі. І знову, вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вам, вашій підтримці, вашій допомозі цей YouTube канал існує. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що я періодично задаю собі питання і навіть записую короткі відео, де я ділюся з вами своїми думками і запитую себе, чи варто мені продовжувати записувати відео, викладати ці відео в, в YouTube, чи, можливо, закрити цей YouTube канал і не морочити голову ні собі, ні вам, не тратити час, тому що це теж займає багато часу. А часу у мене вільно не так багато, на жаль. Зараз я знаходжуся біля порту міста Анкона, це Італія. Стоїть лайнер Валетта. Да, я бачила цей прапор і я задумувалася, під, як, під яким прапором цей лайнер. Це Валетта, це Мальта, це мальтійський, тому що я побачила цей же ж прапор великий з хрестом. Мені от прийшло на думку, що це мальтійський орден, мальтійський прапор. А дійсно, коли я вже побачила зараз, написано Валетта, Валет, Валетта – це є столиця цієї невеличкої країни, яка називається Мальта. У мене гарні спогади залишилися про Мальту. Я була в Мальті десь, може, п'ять днів була. Е, ну, це було давно, це було десь років, певно, десять назад. Залишилися гарні спогади. Я була якраз в період перед Різдвом. Наскільки мені сподобалась ця невеличка країна, дуже гарно. Бачите, прапор Мальти. Сьогодні гарний сонячний весняний день. Про що я з вами сьогодні хочу поговорити? Ну, хто дивиться моє відео, бачив мої короткі відео, що я була е, в Римі. Сьогодні понеділок, я була в Римі субота і неділя. Я не можу сказати, що це були повноцінні два дні, тому що я приїхала в суботу, я приїхала в час дня в Рим. От, і в неділю я змушена була вже покинути Рим, треба було вертатися в місто Анкона. Так що таких, як мож, якщо можна сказати, По півдня, два, два дні по півдня, я по-іншому не можу сказати, але залишилися дуже приємні враження від Риму, вічний Рим. І, і, і знов, коли я приїхала до Риму, я вже чи третій, чи четвертий раз в Римі. І теж я була в Римі тільки на вихідні попередні рази. Я можу сказати, що я ще не знайома з цим містом, що я тільки, як сказати, зробила перші кроки, що я зробила тільки перші кроки, щоб познайомитись трошки з цим містом. Вічний Рим. Дуже багато туристів, вже дуже багато туристів. Таке враження, згадується ця фраза, що всі дороги ведуть в Рим. Мова, я не знаю, мов, мова з усього світу, дуже багато людей, дуже багато. Я зайшла нарешті в Колізей. На жаль, вже не змогла купити білет із, із цим, скажіть мені, турист, з, з, з туристичним цим супроводом я не можу, я не пам'ятаю, вилетіло з голови це слово. З, з гідом, да, з гідом. Я не змогла купити білет з гідом, змушена була отак, без супровіду гіда дивитися на Колізей. Враження неймовірні. Неймовірні. Я не планувала потрапити на е, святу, це називається Санта Меса, нового папа, нового папи римського. Але так зірки зійшлися, що я вживу побачила нового папу Леона чотирнадцятого, да? Леон чотирнадцятий. Слава Богу, що так зійшлися зірки. Неймовірні враження. Враження неймовірне. Коли подорожуєш по цьому місту, гуляєш вулицями, заходиш в музеї. Зайш... Була я в музею цій Форо Романо, якому вже дві тисячі років, цьому Форо Романо. Це місто, містечко, в якому, я не, навіть не знаю, як правильно сказати, квартал, в якому проживала знать, в якому проживали ві ай пі міста Риму, древнього Риму, да? І коли ти бачиш, багато палаців уже розрушені, залишилися тільки оці руїни, да? Колони, які попадали на землю, е, уривки, уривки оцих статуй. І ти бачиш, що багато ще Палаців вцілілих, церква, якій майже дві тисячі, ну десь в середньому дві тисячі років вціліла, будувалися на віки. Арки, тріумфальні арки стоять, будувалися на віки. Архітектура, неймовірно передати це все словами, враження не можу вам передати. Я не можу передати словами оці всі враження. Була ввечері дуже втомлена, я пройшла саме менше за день. Це саме менше десять кілометрів, це саме менше. Ну, враження, таке враження, що оцей адреналін мене переповнював. Неймовірно. Гранде Рома, то що називається. Величний Рим. Я по-іншому не можу передати, не можу підібрати слово, слово Величний Рим. Я ще сьогодні понеділок, я приїхала вчора ввечері, але я ще зараз знаходжуся під, під таким адреналіном від цих вражень, які переповнюються. Мені потрібна була ця поїздка, потрібно було трошечки переключитися, тому що як для мене оця поїздка, коротка поїздка в Рим, як ковток свіжого повітря. Таке коротеньке відео, кому сподобалося, ставте подобайки, пишіть коментарі. Хто не підписаний, я запрошую вас знову підписатися. І ще раз дякую вам, мої друзі, мої підписники. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. І відкривайте для себе щось нове в цьому світі. Як гарно відкривати щось нове, пізнавати щось нове. Всім добра, всім гарного дня.